Скандальне погруддя радянського розвідника Миколи Кузнєцова продадуть на аукціоні у Рівному. Саме з такою ініціативою виступили у міській раді обласного центру. Заробленими коштами пообіцяли підтримати військових. Нагадаємо, що частину пам'ятника демонтували ще у 22-му році.
Микола Кузнєцов – розвідник, який діяв підпільником в Рівному. Тобто це НКВДист, в першу чергу це НКВДист, який був засланий сюди, в Рівне, для того, щоб створювати якісь провокації. Зрозуміло, проти німців, але воював і проти Української повстанської армії, тому що провокував відплатні акції німців стосовно мирного українського населення.
На думку Миколи Бендюка, наслідки того, що Україна довго не декомунізувалась, спричинили великий вплив на поточну ситуацію.
Якби відразу вже нове покоління було виховано на ідеалах української державності, у нас би була би незалежна Україна і війни, думаю, що не було би. А так, ми оце посередині стояли, і вашим, і нашим. Тому росіяни і до цього часу вважають, що там це їхня канонічна територія, і вони сюди зайшли.
Окрім погруддя диверсанту, в обласному центрі є інші декомунізовані пам'ятники радянським персонам та подіям. Ми побували на своєрідному кладовищі тоталітарної символіки. Як розповіли у міській раді Рівного, все також підлягає продажу у майбутньому.
Аналогічна ситуація, ми теж хочемо оголосити по ньому конкурс, виставити на аукціон, тому що там є дорогоцінний метал, тобто це є чи мідь, чи латунь, він не несе зовсім іншу вартість, ніж чорний метал. І те, що він попав під декомунізацію, хочемо використати в цілях, щоб допомогти силам оборони.
Декомунізація – це можливість не тільки очистити міста України від радянського минулого, але й допомогти силам оборони фінансами або озброєнням, яке може вберегти життя борців за незалежність, доповнили історики та посадовці. Що ж до погруддя Кузнєцова, яке досі зберігають комунальники, вже незабаром відбудеться аукціон стосовно продажу пам'ятнику. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.